Моя виставка має дві концепції в загальному. Перша – це вона звукова, тобто присутність моя бажана, або я проводжу майстер-класи, або такі бесіди, лекції. І ілюструю, як вони звучать. Бо, наприклад, звучання багатьох інструментів для них навіть не знають, як воно звучало, які звуки можуть бути. Так, як ріг звучав справжній, не по телебаченню, як трембіта звучить. Почалося ще, видно, з дитинства, коли я так любив деякі музичні інструменти, але це були дитячі забавки, там соловейки в мій період, потім були інші такі, знаєте, дитячі музичні розваги. Там в цей час я 46-го року народження, так що, знаєте, 53-й, 52-й роки нічого практично майже не було, то якраз, як не дивно, було більше таких дитячих розваг, які мають відношення до традиційної культури. Ну, а сталося так, що в 78-му році під час одної з експедицій прийшов музикант відомий там на Гуцульщині. Ну і він пробував заграти на своїй трембіті, яка вже старенька була, дійсно вона погано грала. Ну, в нього щось там не виходило так, я кажу, ну, ще я, може, дасте попробувати. Він: "О, ви граєте краще, ніж я". Я кажу: "Ні, мені вдалося зараз заграти краще, ніж ви, то я вам її дарую". Ну і це почалося з тої трембіти. Потім в 89-му році вже до нас приїхав такий Тимофіїв, Михайло Тимофіїв, сам з-під Коломиї. І я тоді почав дивуватися, як це так людина назбирала, в нього тоді він привіз, напевно, інструментів з 50, то, що в руках довіз. Я почав дивуватися, як це ця людина може грати на всіх інструментах, починаючи від гуцульського свистика у формі вареничка і все таке решта. І тоді мене трошки це заїло, я почав якось так думати, і буду я збирати інструменти. І, наприклад, коли мене питають дуже часто про це, на скількох інструментах ви граєте, журналісти, я кажу, по-перше, мені важко порахувати, навіть порахувати, ну, чисто фізично. Коли я граю, наприклад, на звичайному свищу, фактично, в шапочку жолудя, про що є, то це є інструмент чи не інструмент. Коли я міняю вже на ракушку від равлика, слимака, так, або улітки, як кажуть росіяни, то я не знаю, чи це один інструмент, чи два. Бо тут треба інакше дути, а там треба збоку інакше дути. Тобто це є <laughs> дуже складно відповісти в таких простих. Коли хтось грає на флейті, на кларнеті, на гобої, то це можна порахувати. Тут не Ось мелодія, яка співалася дитиною, відтворювалася на цьому інструменті з таким дзижчанням. І це дзижчання — це вже музичний інструмент. І, знаєте, тут така ситуація. З розвитком цивілізації, з розвитком культури занепадають такі речі, які є, за рішенням багатьох спеціалістів, значить, примітивними, запростими і взагалі невідповідними. І взагалі це не музика. То, що займалися колись, дійсно свистіли в шапку жолудя, це свист, це один звук, але можна його в рамках так, двох ступенів глісандування зробити. Але це було основою колись музики, коли ще музика не була настільки розвинена, щоб ми ступенево не мислили. І тих інструментів, яких я зробив, небагато, кажу з двох причин. Перше, це вже не автентично для колекціонера, який збирає речі і сам виготовляє. А друге, це вже я не роблю їх з точки зору етнографічної розходження в деяких деталях, які вони могли би мати. Ну, наприклад, я виготовив такі елементарні гуцульські теленки. Оці теленки це майстри виготовляють. Тобто це є звичайна трубка, так, яка є, може бути з рослини, може бути з металу. І ось з металу, наприклад, я вже виготовив.